З якої причини найчастіше трапляються Д Т П в Україні? З початку двадцять четвертого року в Україні трапилось на шість відсотків менше Д Т П, ніж за цей же період попереднього року. Найчастішою причиною Д Т П є перевищення швидкості. тридцять дев'ять відсотків Д Т П з постраждалими саме через перевищення безпечної швидкості. двадцять два відсотки Д Т П сталося через порушення правил маневрування транспортних засобів. Більше восьми відсотків – це порушення правил проїзду перехресть. Трошки менше восьми відсотків порушення правил проїзду пішохідних переходів. п'ять відсотків Д Т П є результатом недотримання дистанції. чотири відсотки кермувальників спричинили Д Т П, перебуваючи в стані сп'яніння. три відсотки Д Т П сталося через пішоходів, які переходили проїзну частину у невстановленому для цього місці. І два з половиною відсотки через перевищення встановленої швидкості. Бачите, безпечна і встановлена швидкість – це не одне й те саме. Та два відсотки Д Т П сталося через виїзд на зустрічну смугу та інші Д Т П з особливими причинами. Бережіть себе та не нехтуйте засобами пасивної безпеки в авто. Отакої.